Пані та панове, запрошую вас на лаву навчання і будемо з вами вчитися. Тема цього відео – це Ausbildung і рівень мови, який вам потрібен для цього Ausbildung. Тема дуже цікава, я її підняла в Тіктоці, потім підняла в своїй групі «Фенікс», так, на Фейсбуці, і думаю, так, треба, значить, написати відео. В цьому відео що будемо з вами обговорювати? Це рівень мови, друге – це структура самого Ausbildung, що ви там робите і які здібності вам потрібні для того, щоб нормально навчатися. І я вам дам декілька порад, які допомогли мені, оскільки я робила Ausbildung в Німеччині, я навчалась на вихователя, плюс у мене був Weiterbildung на психологічного консультанта, і я цю всю кухню, скажімо, пройшла, я знаю, які є складності. Це, як завжди, я написала список, тому буду вдячна за ваш коментар, за підписку, можливо, поділитесь цим каналом ще з кимось, оскільки в мене на каналі є десь приблизно 520 відео, які я знімаю для підтримки українців в Німеччині, оскільки я живу в цій країні 20 років. Тепер поїхали. Що таке В1? Да? Це ваш сертифікат, який ви отримуєте, хтось його отримав після А1, А2, і де юро і де-факто В1 – це дві різні речі. Юридично у вас написано сертифікат В1. Де-факто ви пишете дуже часто: Боже, я його здала, я вже не пам'ятаю, як його здала, я не знаю на цей рівень абсолютно, оскільки там чи боженька поміг, чи я щось вивчила, зазубрила. Але багато з вас кажуть, що ви не можете спілкуватися, оскільки галопом по Європам прогналися до книжки і вже здаємо екзамен, книжку не почали. Я думаю, що ви можете зараз в коментарях так написати, що вчителі викладають по-іншому, і те, яка інформація у вас є тут, і яка інформація стоїть на паперці, це інше. Тому я всім раджу, якщо ви хочете робити Ausbildung, прислухайтесь, будь ласка, до моїх порад. Давайте зараз поговоримо взагалі, що таке Ausbildung. Ausbildung – це навчання в Німеччині, технічно-професійне. Є різні види, моделі, про це я також говорила в відео. І від чого залежить взагалі, чи ви потягнете цей Ausbildung з рівнем мови вашим, чи не потягнете? Від структури. Як ви маєте працювати, як ви маєте навчатися, від того, чи ви запам'ятовуєте, чи у вас графічна пам'ять, чи, можливо, ви на слух сприймаєте. Давайте ми з вами змоделюємо таку ситуацію. Ausbildung на вихователя. Сидить група. Моделюю вам мою ситуацію, оскільки я навчалась на вихователя. Нас на початку було приблизно 25-26 людей. Притом вік був різний, від 23 до 55. Ми були різні, в кожного вже був свій досвід. І от приходить вчителька, роздає нам А4 паперці. Вона їх скопіювала взагалі з якогось журналу педагогічного, і там, наприклад, тема Diversity in Deutschland, різноманітність, да, в Німеччині, тобто свобода почуттів. І у вас такий текст, будь ласка, там три сторінки, отако, знаєте, так, мені окуляри треба було одягати. Прочитайте, всі прочитали, значить, підкресліть головні тези, добре. А тепер вона бере карти, каже так, ось, значить, роздала нам і каже, будь ласка, знайдіть, в кого на карті 1 написано, в кого 2. Добре, в нас є 5 груп. Кожна група, будь ласка, сідайте разом, обговоріть це. Сіли, обговорили. Зробіть, будь ласка, презентацію, да, напишіть це все на якісь фольги, і потім одна людина з 5, будь ласка, до дошки і представляйте. А тепер скажіть, будь ласка, ви можете з B1 це реально зробити? А прикол в тому, що таких людей, як ви, які хочуть робити Ausbildung з B1, оскільки вони хочуть працювати, вони хочуть це дуже швидко зробити, ну їх може ще чоловік 7 в групі. Тобто у вас 25, а з них семеро німецькою розмовляють на рівні «добрий день, сонце сяє». Я не хочу нікого образити, просто давайте будемо говорити про реальні речі. На B1 ви вчите, скажімо, такі прості речі і то, хто може, хто ні. А вам потрібно професійні тексти буде, ще раз, прочитати, зрозуміти, поговорити, зробити презентацію. І це ситуація. Через це моя порада для вас перша – ніяких B1. Розумієте, ви можете почати сказати, пані Ліна, що ви там говорите, я піду. Давайте йдіть, пробуйте. Ви спробуєте, це буде тривати місяць, два, три, після першої роботи, яку ви не написали. Оскільки під тиском часу, під тиском того, що ви не знаєте, що сказати, у вас справді, яка б ви розумна людина не була, у вас просто українську ви все напишете, російську ви все напишете, а німецьку ви не знаєте. Ви просто не напишете цю контрольну через те, що у вас немає вокабуляр, у вас немає тих слів, які потрібні. Не через те, що ви тупа людина, чи вам щось ще раз не хватає, ні в якому разі. Ви просто не знаєте цих слів, от і все. Українською там буде роман, можливо, на 10 сторінок, але німецькою ні. Така проста ситуація. Оскільки, коли ви зараз в групах навчаєтесь, і один ще такий момент, вчитель прийшов до вас в школу, де ви знаходитеся, Volkshochschule чи інші там мовні курси, да, академії якісь, він для того, щоб навчити розмовляти німецькою мовою. Коли ви йдете на Ausbildung, вчителя абсолютно не цікавить рівень вашої мови, його цікавить те, як ви будете відтворювати інформацію, що ви розкажете про те, як має поводити себе вихователь, наприклад, якщо є підозра, що в дитини сексуальне Значить, Misshandlung, я не знаю, як це слово, наприклад, що її сексуально, значить, батьки зґвалтували, або батьки б'ють, да? Або, наприклад, як ви проводите розмови з батьками. От уявіть собі, ви вихователь, ви маєте проводити розмову з батьками, а у вас прийшов якийсь доктор-професор, да, і з вами намагається поговорити, а ви не можете взагалі йому ні три слова сказати про його дитину. Це проблема. Те саме, що стосується медсестри, і вам сказали, будь ласка, такий процентний розчин зробіть, цей медикамент давати в 4, там, не знаю, в 8 і інші речі. Ви просто не зможете, бо у вас не буде хватати слів. І вам ці речі потрібно робити під час Ausbildung. Вчителі, ви можете ображатися на них, ні, але під час Ausbildung їх цікавить, як ви відтворюєте, ще раз кажу, інформацію, а ваша німецька не цікавить. Ще один такий випадок, коли ми навчалися, в нас були справді, у нас була дівчинка, яка була вчителем історії в Китаї. У нас одна дівчинка була, вона розмовляла арабською мовою, вона також була вчителем. Було з Казахстану, напевно, п'ятеро дівчат. Потім німці також були, як не дивно, і турчанки дівчата були. Проблема була у багатьох в тому, що, наприклад, ми не розуміли нашу китаянку. От не розуміли ми. В неї такий акцент був, до речі, вона була з чоловіком німцем одружена, 7 років, у них двоє дітей. Тобто вони всі англійською там спілкувалися. І коли вона намагалася навіть щось прочитати, ми її просто не розуміли. І вже вчителька просто сказала, Кіті, скажіть, будь ласка, як ви будете спілкуватися з дітьми? І потім так було дуже цікаво, коли ми закінчили навчання, вона була в садочку однієї моєї знайомої. Вона до мене приходить, каже, ти розумієш, моя дитина прийшла, каже, ну давайте так, да, фрау Шмідт, вона дуже мила, але я її не розумію. Тому от це реальні приклади, випадки, коли проблемою є мова. Наступне, що я ще писала, зараз подивлюся. Знов таки, зверніть увагу на те, що як ви вчите мову. Зараз у вас є можливість, хто йде на Б2, і ви кажете, хочу робити Ausbildung, наприклад, знов таки на медсестру. Вчіть медичну лексику. Хто хоче на КФЦ-механіка, вчіть просто для себе, читайте книжки. Для тих, хто зараз дуже скаже мені, Лена, це все, що ви розказуєте, неправильно, можна піти і вчитися, трошки буде важко. Будь ласка, беріть книжки і починайте її читати німецьку мову, цю книжку. І ви зрозумієте, наскільки це важко. Коли людина розчаровується в чомусь, так, в неї з'являються блоки. Ну, пам'ятаєте, наприклад, в кого були проблеми з вивченням англійської мови в школі або в математику. У мене була така математичка, да, мене аж тіпало від неї. І от як зараз як чую математику, я ж під цибою. Якщо у вас були блоки в школі, які вам привели вчителі, ви зараз також боїтеся вчити, або ви перфекціоніст, ви думаєте, та ні, я щось не там скажу, треба ще повчити. І через це ви себе блокуєте. Ви не зможете справді відкрито говорити. Тому пропрацьовуйте, як можна забрати ці блоки і піти далі на навчання. Репетиторів зараз дуже багато, з кимось спілкуватися. Заходьте на сторінки роботодавців і дивіться взагалі, що там вони пишуть про ці фірми. Це все лексика, і якщо ви будете вчити, ви обов'язково швидко вивчите. Сьогодні колегу на роботі питала, вона з Італії. Кажу: слухай, ти так класно говориш. Вона каже: да, я за півроку зробила B1 і було важко, але я змогла. Тобто реально це працює, можна зробити. Но дивіться фактор. Наприклад, моя колега не одружена, в неї немає дітей. А тепер давайте зараз ми з вами поговоримо про тих, хто зараз намагається зробити Ausbildung. От приїхали мами з дітками, і мами кажуть: я вивчу мову, я хочу навчатися, бо я ще молода, мені 30 років. Дівчата, якщо ви хочете робити Ausbildung, я можу вам сказати з власного досвіду, коли я почала робити Ausbildung, у мене така цікава річ в житті сталася, я розлучилася з чоловіком. І я пішла в перший рік навчання, моя старша пішла в перший клас, а маленька, якій було 4, пішла в садочок. Тому, знаєте, я інколи буває до коментарів дуже жорстка, оскільки я пережила як мама з двома дітьми, яка робить Ausbildung абсолютно все, всю організацію. Коли мені хтось каже, це нереально, кажу: ребят, я це зробила, живий приклад, це реально. Для того, щоб зробити Ausbildung з двома дітьми і з недостатнім рівнем мови, вам потрібно що? Організація дня. Це означає, що у вас має бути така структура, от я не знаю, мені казали інколи, ти прям як фельдфебель, в мене дуже чітка організація, і зараз ви це бачите по моїм відео. Структура завжди є, коли я йду, куди я йду, а ще треба буде закупитися самій, так, приготувати їсти. У мене діти ходили на всі кружки, які тільки є, а потім, як в тому фільмі «Москва слізам не вірить», да, ночами Лена вчила. Це означає, хочете робити Ausbildung, будьте психологічно готові до того, що буде важко. Я половину слів не розуміла, оскільки це, ще раз, це йдуть технічні терміни. І абстрактно, от зараз, коли ви бачите, хто дивиться мої відео по таро або психологічні поради, я говорю, інколи кажу: ребят, я не просто не знаю, я це слово знаю німецьку мову, я її вже собі вивчила, мені важко знайти еквівалент. І оці абстрактні речі, їх пояснити інколи важко українською мовою, а тут німецька. Ну, це працює, я це зробила, це вивчила, оскільки в мене була чітка структура, і ночами я вчила. Вам потрібно для того, щоб робити Ausbildung, одна одиниця, яка знає німецьку мову. Це може бути ваша знайома, ваш знайомий або добрий самаритянин, який буде навчатися з вами. Це моя подруга Соня. Ми з нею дружимо до сих пір, я її ще не дуже закохала своїми перекладами. До речі, в неї 4 дітей в той момент було, і от вона мені все рівно допомагала. Це означало, що пишемо якісь, не знаю, там, презентацію, да, або мені потрібно Ausarbeitung, розробка, значить, якогось там уроку, да, чи якогось Чи ми з дітьми займалися, там, ліпити, клеїти або Einheit. От бачите, слова не знаю українською, якась Sequenz, хочу сказати. Ну, в общем, чи урок, давайте назвемо це урок, як в школі, да, з дітьми. Це треба, так, мені треба було цей здати реферат там, 5 числа. Але ж я 5 числа не можу здати, бо в мене там помилок море, і я теж трошки, може, перфекціоніст, мені ж треба нормально здавати, бо вчитель — це смішно. До речі, вчителі виправляли граматичні помилки, вони не мають цього робити, але це також може вплинути на вашу оцінку. І я їй цю роботу давала 3 числа, вона її перевіряла, да? Тобто вам потрібно, до речі, принтер буде купити, цей друкер, роздруковувати, це все комп'ютер. Я це все написала, роздрукувала, Соні принесла коробку конфет. Вона десь там вночі, в час ночі мені це все написала, перевірила. Я на наступний день це все на комп'ютері в збереженому варіанті виправила, знову роздрукувала і тоді занесла вчителю. Це каторжна робота, і завжди добре, якщо вам хтось буде допомагати. Плагіата тут бути не може, ви не можете десь списати, взяти якусь чиюсь роботу, вас просто ви вилетите. Наступний такий момент – це хто вам допомагати буде з дітьми. У мене був один рік такий, що мені потрібно було робити практику після обіду. І зазвичай діти були в школі, в садочку, да, до 2-ї години, а потім що? У мене було завжди один день, коли вони йшли до подруги. І там мама за ними займалася. Тобто це означає, що ви робите Ausbildung, ще раз, одна одиниця, яка розмовляє німецькою мовою, ви ночами вчите, діти, ще раз кажу, як кожна мама, у мене були скрізь всі кружки і ходили, це моя втома, особистого життя ніякого, інколи десь падала, ходила на йогу і там засинала, бо це дуже-дуже важко. І плюс це хтось, хто завжди буде підхоплювати ваших дітей. З цим потрібно рахуватися. Ще така фішка, що ви здаєте всі іспити, всі контрольні отут, отою сірою, цим, як я, не рідиною, а речовиною, да? Ви здаєте вашим мозком. Немає ніяких хабарів, немає ніяких цукерок, ніяких пляжок. Це не працює під час навчання в Німеччині. От така ситуація. Через це я говорю, для того, щоб ви не змогли спотикатися на самому початку цього шляху, коли ви почали Ausbildung, і ви зрозуміли, це, що я вам сказала, це чекає на вас. Це реально, ще раз, я це зробила. Тому я така завжди весела і оптимістична, оскільки в мене в житті були також певні речі, які я змогла подолати. І як це, жив здоров, довольно упитан, це, напевно, про мене.
Будьте готові до того, що буде цікаво. І не кидайте ваш Ausbildung, не почавши його. От те, що я хочу сказати. Почекайте. B2, плюс репетитор, плюс лексика, організація того всього, що я вам назвала. Якщо ви зараз підете з B1, то, ну, через 3-4 місяці ви просто кинете Ausbildung і впадете в таку дирку, звідки вас ніхто не зможе вичепити психологічно, ви будете завжди боятися. До речі, в нас 25 почало Ausbildung, закінчило, напевно, 20, оскільки там протягом часу багато дівчат просто сказали, це не моє. І в Німеччині абсолютно нормально, що після 4 років навчання в університеті просто кидають і кажуть, це не моє. Це нормально, на це ніхто не дивиться якось так, боже, він кинув навчання. Та без питань, знайдеться щось інше. Трошки дивіться на це з точки зору Європи і розслаблено, не в таких, от, знаєте, зажатих рамках. Це була моя інформація для вас про B2. Велике прохання, напишіть в коментарях, як ви вчите мову, як ви вирішуєте це питання, як ви мотивуєте, оскільки коментарі є дуже таким потужним зворотнім зв'язком, і всі, хто читають, отримують корисну інформацію. Я дуже пишаюся своїми підписчиками, оскільки в мене на каналі, я вважаю, дуже багато нормальних, адекватних, крутих людей, які дуже багато чого досягли. І от в моєму просторі є ви. Тому дайте можливість, будь ласка, поділіться інформацією з іншими людьми, оскільки хто володіє інформацією, володіє світом. Я була рада вас бачити. До наступного разу.